Доброго дня, діти! Починаємо урок математики. І сьогодні у нас буде дуже цікава тема. Ми з вами будемо готуватися до вивчення задач. І для початку нам потрібно вже за знайомим нам потягом виконати арифметичні дії. шість плюс три – дев'ять, дев'ять мінус два – сім. Добре, чудово. сім мінус три – чотири. Чудово, молодці. чотири плюс два – шість. Чудово. шість мінус шість – нуль. нуль плюс дев'ять – дев'ять. дев'ять мінус три – шість. І шість плюс два – вісім. Чудово, просто прекрасно справилися. Йдемо далі. Дітки, а зараз нам потрібно закреслити число, яке в кожному рядку порушує ряд. Дивимося, перший рядочок. Дивимося, які у нас тут числа? чотири, п'ять, шість, сім, три, вісім, дев'ять. Порушує ряд у нас число три, тому що у нас тут числа йдуть по порядку, да? Дивимося, другий ряд. У нас числа один, три, п'ять, шість, сім, дев'ять. Але дивіться, дітки, у нас йдуть числа на початку, перші три числа – це числа непарні числа, дітки, дивіться. один, три, п'ять. Їх не можна скласти з пари однакових чисел. А шість можна скласти. Це буде три і три. Значить, шість тут нам зайва. Далі дивимося. Наступний. А тут уже, дивіться, дітки, числа парні, які складаються з двох однакових, можуть складатися з двох однакових чисел. десять може складатися з двох однакових чисел? Так. вісім. Так. шість. Також може складатися. А п'ять? п'ять не може складатися, значить вона тут зайва. Дивимось, дітки, а тепер у нас ідуть числа. Якщо перший рядочок у нас числа йшли від меншого до більшого, то тут навпаки від більшого до меншого. Давайте перевіримо, чи правильно тут іде ряд. дев'ять, вісім, сім, вісім, шість, п'ять, чотири, три. Дивіться, вісім у нас тут не може йти два рази підряд, правда? Значить, вона лишня.
Дітки, а зараз нам потрібно знайти значення виразів за схемкою. Тобто спочатку виконати першу дію, після дорівнює написати її результат, а потім другу дію. І знову написати її результат. Тобто дивимося, шість плюс три – дев'ять, а друга дія у нас мінус один, значить дев'ять мінус один дорівнює вісім. Те саме треба зробити з нашими числами, що у нас тут є. десять мінус три – сім, і сім плюс один – вісім. Добре. вісім плюс два – десять, і десять мінус один – дев'ять. Добре. Йдемо далі. Дітки, зараз ми з вами подивимося, нам треба підібрати до наших умов, а задачка має умову і питання, запитання і схемку. Дивимось, перша. На аеродромі було шість літальних апаратів. Згодом прилетіло ще три літаки. Яке ми можемо тут поставити запитання? Правильно, скільки літаків чи літальних апаратів стало на аеродромі? Дітки, а яка схемка нам підходить? Перша, друга чи третя, остання? Третя, правильно. Дітки, а якою дією ми дізнаємося, скільки стало у нас літаків, літальних апаратів? Так, у нас було їх шість і прилетіло ще три. Тобто до шести ми додаємо три, і це буде дев'ять. Молодці, чудово. Наступний дивимось, на аеродромі було шість літальних апаратів, а полетіло три. Яке можна тут поставити питання? Правильно, скільки літальних апаратів залишилося на аеродромі? Молодці. Яка схемка нам підійде, перша чи друга? Друга, чудово. А яка в нас буде дія? Хто вже здогадався? Правильно, шість мінус три, і це дорівнює три. Молодці, чудово. І останнє. На аеродромі було шість літальних апаратів. Три літаки, решта гвинтокрили. Дітки, яке тут можна ставити запитання? Так, скільки було літаків, ой, гвинтокрилів на аеродромі? Так, у нас залишилась одна схемка, значить вона нам і підходить. Дивимось. Якою дією ми тут дізнаємося, скільки у нас гвинтокрилів? Правильно, дія віднімання. шість мінус три дорівнює три. Молодці.
Дітки, а дивіться, у нас перший малюночок. Давайте розглянемо, скільки у нас тут мурашок на листочку. П'ять, а не на листочку? Два. Добре, мурашки. Дітки, а що тут можна спитати про кількість мурашок? Правильно, скільки мурашок разом може бути на листочку, правильно? Да. А скільки, а що можна спитати? Дивіться, другий малюночок. Скільки у нас метеликів на квіточці? Правильно, двоє. А скільки полетіло, напевно, з квіточки, судячи з малюнку? Троє. Що можна спитати про кількість метеликів? Скільки метеликів, наприклад, залишилось на квіточці, да? Було п'ять метеликів, троє полетіло, скільки залишилось. Молодці! А зараз, будь ласка, відкрийте наш зошит на сторіночці шістнадцятій. Дивимось, дітки, у нас є корзинка з м'ячиками. Скільки у нас м'ячиків в корзинці? Три, а не в корзинці? П'ять. Дивимось, дітки, перша схемка і перша задачка. Перше питання. Скільки всього м'ячиків? Як ми це дізнаємось? Правильно, діє додавання, тобто три плюс п'ять. І це буде дорівнювати вісім всього м'ячиків у нас. Далі дивимось друге питання. Наскільки менше м'ячиків у кошику? Нам відомо, що в кошику три м'ячика і що п'ять м'ячиків у нас не в кошику, правда? Добре. Дітки, а ви пам'ятаєте, якою дією ми знаходимо відповідь на питання, наскільки менше або наскільки більше? Правильно, це завжди буде дія віднімання. Що від чого ми віднімемо? Правильно, п'ять від трьох. Тобто п'ять відняти три. Ми ж не можемо сказати три відняти п'ять, правда? І це буде два. Молодці! Чудово! Третє запитання. Було вісім м'ячиків. Всього забрали п'ять м'ячиків. Скільки м'ячиків залишилось? Дивіться, у нас за схемкою було вісім, п'ять забрали. Нам треба дізнатися, скільки залишилось. Дітки, якщо п'ять забрали, то це яка дія? Плюс чи мінус, додавання чи віднімання? Правильно, віднімання. Що від чого ми віднімемо? Правильно, вісім відняти п'ять дорівнює три. Добре, далі дивимося. Четверте питання. Було вісім м'ячиків, забрали три м'ячі. Скільки м'ячів, м'ячів залишилося? Також нам треба дізнатися, скільки залишилося. Дивіться, дуже схожа наша задачка, умова з тим, що у нас було в третьому запитанні, але тепер нам треба від восьми відняти три, правда? Так, і це буде п'ять. Молодці. Йдемо далі. Дітки, розгляньте малюночки. Перший малюночок, хто там у нас зображений? Равлики, правильно. А що можна запитати про кількість равликів? Дивіться, скільки їх на поляні? Шість. А скільки прийшло? Два. Значить, це якою дією можна показати? шість плюс два, і це дорівнює вісім. Молодці. Далі йдемо. Дивимося, наступний малюночок. Що у нас тут зображено? Правильно, лебеді. А скільки у нас лебедів в озері? П'ять. А скільки пішло? Один. Як ми це зобразимо? Якою дією? п'ять мінус один дорівнює чотири. Молодці. Йдемо далі. Мураха знайшов сім ягід. п'ять червоних і кілька жовтих. Що ми тут можемо запитати? Скільки жовтих ягід знайшов мураха? Давайте з вами доповнимо схемку. Весь наш відрізочок це, відрізочок це буде сім, так? Тому що всього він знайшов сім ягід. П'я... Друга частинка відрізочку це у нас буде п'ять. Тобто п'ять червоних ягідок. А як ми дізнаємося, скільки жовтих? Правильно, нам треба від семи відняти п'ять. І це буде дорівнювати два. Отже, скільки в нас було жовтих ягідок у мурахи? Дві. Добре, молодці. Ще одна задачка. У квочки було десять яєць. Із десяти яєць вилупились курчата. Що можна, що можна запитати про кількість яєць у курочки? Скільки яєць ще не вилупились, так? Да, добре. Отже, доповнюємо схемку. Весь відрізочок це буде десять, вся кількість яєчок, які були у квочок. Скільки вилупилось? п'ять. А там треба знайти, скільки залишилось, щоб вони вилупились, так?
Отже, від десяти ми віднімаємо п'ять, тому що вони вилупилися, ці яєчка. І в нас залишається та кількість, скільки в нас залишається? п'ять яєчок, які ще не вилупились. Чудово, молодці. А зараз, дітки, повертаємось до наших зошитів на сторіночці шістнадцять. Дивіться, у нас є м'ячики з виразами п'ять плюс три, шість плюс два, сім плюс два. Дивіться, у нас є кільце, в яке у нас повинен полетіти м'ячик, сума якого буде дев'ять. І праве в кільце повинен полетіти м'ячик, сума якого буде вісім. Дивимось, п'ять плюс три. Він який, в яке кільце полетить? В ліве чи в праве? Правильно, в праве. Далі, шість плюс два, в яке кільце полетить? Так, добре, правильно, в праве. Далі, шість плюс три. Чудово, в ліве. Далі вісім плюс один. Знову в ліве, молодці. І сім плюс один. Праве. Чудово. Дивіться, дітки, і останнє завдання. У нас були кеглі. Всього дев'ять стояло кегель, три впали. Нам треба з'ясувати, скільки залишилось стояти. Давайте це покажемо прикладом. Якщо у нас було дев'ять кегель, то дев'ять у нас перше число. І нам сказано, що три упали. Це яка дія? Правильно, віднімання, значить ставимо знак мінус. Скільки кегель упало? три. А скільки залишилось стояти? шість. Отже, дев'ять мінус три дорівнює шість. Молодці. Дітки, дивіться, у нас є квіти. Фіолетові і білі. Дітки, як ви думаєте, що тут можна запитати про кількість квітів? Дивіться, білих скільки у нас? три, а фіолетових чотири. Правда. А яке можна сказати, запитати запитання? Дивіться, у нас навіть є умова. Тато подарував Оленці сім тюльпанів, з яких три білі, решта рожеві. Яке тут можна ставити запитання? Правильно, тут можна поставити запитання, скільки рожевих тюльпанів. А як ми це дізнаємось? Правильно, нам потрібно від семи, бо це загальна кількість тюльпанів, відняти три, кількість білих тюльпанів, щоб з'ясувати, скільки у нас рожевих. І це буде чотири. Молодці! Дітки, на сьогодні все. Чекаю наступної зустрічі.